Сьогодні в NBA відбувся вияв миттєвої карми. Томас Брайант показав жест "ти дуже маленький для мене" і відразу спіткнувся на рівному місці та впав. Так, вона існує. Шей Гілджес Олександр продовжив свою серію до 100 ігор поспіль з 20 або більше очками. ШГ бракує 27 матчів, щоб побити рекорд Вілта Чемберлейна, встановлений 1963 року. Залишилося зовсім трохи до цього історичного рекорду. Як думаєте, зможе побити? Кон Кнюпель — найшвидший гравець в історії NBA, який влучив 103 очкових за кар'єру. Йому знадобилося лише 29 поєдинків. На другому місці Лаурі Марканен, якому це вдалося за 41 гру. Здається, в нас зростає майбутній найкращий шутер, який зможе побити рекорд Стефа. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з ось такого базер-бітеру від Донована Мітчелла, яким він закриває першу половину, трьошка з логотипу від Спайді та павутиня, як завжди, тут у хайлайтах. Стефен Карі віддає передачу, не дивлячись на Джимбо, вони тут з Дреймондом ще пограли в гарячу картоплю і, звичайно, Батлер завершує згори. Пейтон Вотсон робить перехоплення в швидкому відриві, смачнесенький данкусік заносить, точніше, забиває цвях зі всієї сили. Зайончик з центру майданчика навішує на Карло Матковича, і цей алюпчик дійсно гідний топу, як і цей капелюх. Майлз Бріджес з місця данк, ні, тут Джаред Аллен, на що ти в принципі розраховував, коли це робив? Брендін Подземський навіс на Гері Пейтона другого, і той завершив, вилітаючи головою майже до кільця. Супер момент. А далі у нас не менш класний епізод. Азар Томпсон через центрового Портленда реалізує свій кидочок, як і його брат теж демонструє свій атлетизм. А на завершення Джей Даб з його проходом та не менш смачним постером через гравців Мемфіс Грізліс пройшов як ніж крізь масло. Чудового дня.